Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Полуниця, звичайно, відплодоносила, а ремонтантна пішла на другу хвилю плодоношення. У мене в цьому році на одному із сортів ремонтантної полуниці практично не було періоду переходу від однієї хвилі до другої. Думаю, через приморозки навесні. Цей сорт більше всього постраждав, більшість ягід та квітконосів зрізала. Мені задавали якось питання, і знаю, що багато хто боїться саджати ремонтантну полуницю через те, що наступні хвилі ягід дрібні недобрі. Так, якщо полуницю не поливати та не підживлювати, не обрізати вуса, не робити профілактичні обробки, так і буде. Краще посадити 10 кущів і за ними добре доглядати, ніж велику ділянку, і у вас не буде на неї часу та сил. Я спеціально зібрала та зняла 2 липня перші ягоди з другої хвилі плодоношення ремонтантної полуниці. Це з 10 кущів, які перед вами. У мене ще є ділянка невелика з іншим сортом ремонтантної полуниці. Ягоди будуть там трохи згодом. Мені не подобається посадка полуниці з суцільним килимом. Це значно ускладнює догляд за полуницею і, звичайно, мульчую. Це мене звільняє від прополок. Перед вами відео полуниці у сусідів. Ми саджали в один час полуницю плюс-мінус пару днів. Ви бачите різницю. Ягода була у них дрібна. На каналі є відео, посилання під цим відео нижче під описанням. І так, догляд після плодоношення. Звичайно, полуницю не залишаємо без нагляду, тому що полуниця готується та закладає наступний урожай в цьому сезоні. Це взаємопов'язані речі. Тому я категорично проти скошування полуниці після плодоношення, якщо тільки ви не справились з хворобами та шкідниками і у вас немає іншого виходу. Проте тоді вам потрібні гарні поливи, додаткові обробки та підживлення рослин, кореневі та внекореневі, щоб до зими полуниця наростила листя, набрала сили на плодоношення. Чищу кущі звичайної полуниці після плодоношення від старого пошкодженого листя з плямами. Загущені кущі обов'язково проріджаю. Намагаюсь видалити старі рослини, у них розетка трохи вже над землею піднялась. Якщо придивитись, то видно, які рослини потрібно прибрати. Якщо не прорядити, то ягода в наступному році може бути дрібна та підвищується вірогідність грибкових захворювань і збільшення шкідників. Після таких процедур гарно проливаю водою та роблю обробку баковою сумішю від шкідників та хвороб та додаю препарат Байкал М 100-200 мл на 10 літрів води. Листя потрібно полуниці для процесів фотосинтезу. Це дозволяє рослині синтезувати органічні речовини, необхідні для росту і розвитку. Також листя є індикатором здоров'я рослини. Зміна кольору, форм, структури – це сигнал, що щось не так. Обов'язково до зими звичайну полуницю поливаємо, підживлюємо, відрізаємо вуса, якщо тільки ми не плануємо розмножувати полуницю, робимо профілактичні обробки раз в 15 днів препаратом від шкідника та хвороб. Я використовую для обробки рослин тільки біопрепарати, такі як Актофіт, Актовірм, Гуапсін, Бітоксибацилін, Фітоцид, Триходермін, Мікосан, Фітоспорін та інші.
Підживлювати буду в кінці липня розчином з попелу, який у мене заготовлений з травня місяця. 1 літр маточного розчину на 10 літрів води під кущ по 1 літру. В серпні буду робити профілактичну обробку баковою сумішю та добавлю препарат Байкал Н. В середині вересня внесу екоплант. Ремонтантну полуницю після першої хвилі плодоношення на другій ділянці також чищу, бо дуже загущена. Принцип той самий, також обробляю, але підживлення потрібно робити трохи більше. Чіткої схеми у мене поки нема. Зараз поясню, в інтернеті багато рекомендацій. Це не означає, що вони погані чи не такі. У кожного різний клімат, ґрунт, вологість повітря, та й полив, і уход, і вода різна. Тут єдиної схеми важко дотримуватись. Я більше спостерігаю, як поводить себе рослина в тому чи іншому випадку, і намагаюсь вибрати для себе оптимальну схему, щоб було менше зусиль та витрат. Звісно, дуже гарно внести компост. У мене його немає. Покупати це дорого, але в мене є лінивий компост у віді мульчі, яку я постійно підкладаю під кущі з полуницею. Додатково під мульчу стала підкладати очистки з кухні. Їх кладу не зверху, а під мульчу, щоб було естетичніше. Я хочу прийти до того, щоб грядки стали біологічно активні та поживні від мульчі сидерата. Вийде чи ні, буду спостерігати. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!